Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вам розповісти про наші будинки, а саме розповісти на питання, яке постійно задають наші замовники, скільки такий будинок взагалі може служити, який взагалі термін експлуатації, коли він, ну, коли він розвалиться через п'ятдесят років або через сто років, коли він вже буде непридатний до експлуатації. І я хотів би просто на прикладі будинків, які побудували ще чотири століття, довести вам, що це, ці будинки, вони переживуть будь-кого сьогодні. Якщо ви були в місті Києві, а можливо ви були навіть в музеї, музеї Пирогова, то там ви побачите будинки, які побудували з деревини, які будувалися ще в шістнадцятому столітті. Там є церква, наприклад, зараз ви побачите і цю церкву, її побудували в шістнадцятому столітті і її цілком перевезли сюди, в Київ, для того, щоб вона була в музеї. Тобто, уявіть собі, будівля з деревини служить чотири століття. В чому, чому, в чому тоді питання, чому будинки або, ну, деревина, ми боїмося, що вона зруйнується? Тобто деревина руйнується тоді, коли вона не захищена. Коли вона не захищена від, від шкідників, від пліснявів, від просто дощів, така деревина буде руйнуватися. Але якщо каркас наш, він закритий, якщо каркас наш а, захищений від шкідників, такий каркас буде служити більше ста років, можливо, двісті років. Тому такі будинки будуть служити набагато більше, ніж ми а, з вами а, ну, розраховуємо. Такі будинки можна передавати в спадщину своїм дітям. Тому приїжджайте до нас, подивіться наші будинки вживу і обирайте найкраще житло, яке ми можемо придбати сьогодні. До зустрічі!